Слава Ісусу Христу! Мир вам, брати і сестри! Сьогодні я хочу записати чергове відео і хочу поговорити на таку тему, як нести свій хрест. Минулого разу я ділився, записав два відео про необхідність несення хреста, що таке є хрест. А сьогодні хочу поділитися, власне, як проходити, як проходити з хрестом своє життя, як нести цей хрест. Не хрест Ісуса, а мій особистий хрест. Ясна річ, що є передумови для того, щоб нести свій хрест. Наприклад, людина навертається до Бога усвідомлено, з розумінням навертається до Бога, отримує народження згори, водне хрещення, входить в церкву, свідомо входить з певним, з певною мірою переконання. І тепер, коли вона стала учнем, вона, так би мовити, увійшла в школу Ісуса Христа, і ця школа тепер буде тривати, допоки ця людина буде жити. По суті, ця школа є на ціле життя. В тій школі є е, небагато вчителів. По суті, можна сказати, там є один вчитель – Господь Ісус Христос. Тому справжній учень Ісуса Христа не вчиться в світу, в грішного світу, не вчиться в безбожних людей. Він вчиться лише Ісуса Христа і Його апостолів. Це принципово важливо. Тому як нести свій хрест? Для себе я записав кілька слів свого роду перше, друге, третє, так би мовити, щоб розвивати цю тему послідовно. Але ясна річ, що ми розуміємо, що Бог веде людину індивідуально, що з кожною інакшою людиною Бог веде себе по-інакшому. Якийсь є премудрий такий план Божий, його суверенна воля є різна на різних людей, на різні покликання і так далі, і так далі. Але те, що нас об'єднує всіх, як ми стаємо учнем Христа, це покаяння, це народження згори, коли Дух Святий е, дає нам нове життя в Христі Ісусі, справжнє життя, коли ми входимо в завіт через водне хрещення, людина стає учнем Ісуса Христа. І тепер починається, так би мовити, її християнське життя, справжнє християнське життя, не те, яке було раніше, де на першому місці стояв обряд, якісь правила, приписи людські, людина своїми силами старалася це виконувати, в неї не виходило, але вона далі старалась, в неї знову не виходило. В кінці кінців вона, так як я колись, обезсилила повністю. От. І бо вже собі ради не давала, я собі сам колись був сказав, я не можу так жити, як жили апостоли, я ж не апостол.
Я Роман, тому я грішна людина, я живу в гріху. Але я був далекий від істини, тому що Бог не дозволить нам проходити певні випробування, якщо Він нам перед тим не дасть сили їх пройти. Очевидно. Тому, що потрібно для того, щоб нести свій хрест? Треба бути наставленим в науці. Тобто, коли ми входимо в церкву, є люди, які наставники, пастор, який вчить, лідери домашніх груп або просто брати і сестри, які нас настановляють в певній правді. Одна з таких правд, яких, які принципово є важливі, це, я би сказав, це послання апостола Павла до Галатів, другий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Я прочитаю, де апостол Павло говорить такі слова. «Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає у мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Слава Ісусу!» Тобто такий християнин, такий учень мав би зрозуміти, що неправильно жити в силі власних ресурсів, в силі власної енергії, в силі власного розуміння. Для того Дух Святий і дав мені вічне життя, і поселився в мені, щоб зсередини керувати моїм життям. Зсередини і назовні. Оскільки я присвятив своє життя Христу, і я є в Христі, в ньому, а Він в мені, Ісус, який живе в мені Духом Святим, хоче настановляти мене, обновлювати мій розум, реагувати правильно, з милосердям, так якби сам Ісус реагував на події, на людей, на обставини, являв милість. Святе Письмо пише, коли Ісус побачив людей, вони були наче ті овечки розпорошені, і Він змилосердився з ним. І оце його милосердя спонукало його навчати. Оце Ісус, який живе у мені, мене би мали цього навчити на початках. На жаль, не навчили було. От. Але це Ісус, який живе у мені, Він зсередини хоче рухати мною. Іншими словами, Ісус хоче бути в центрі мого життя. Не моє его, я вже зрікся свого старого его, своєї старої природи. Тепер Христос живе в мені. Відповідно, через те, що Він живе в мені, Він хоче, як Господь слави, Він хоче керувати мною, обновлюючи мій розум, Спонукуючи мене до тої доброї справи чи тої, Він дає мені хотіння, бажання, і мало-помалу я це виконую. Тобто для того, щоб брати цей хрест і йти за Ісусом, мусить бути певне наставлення. І в тому наставленні е, я виростаю від якихось мінімальних очікувань Бога, я виростаю вище-вище. Немовлятко, юнак, отець у вірі. Приблизно така. Приблизно мала би бути така еволюція духовності, виростання до зрілості. Для того добре було, щоб я був в добрій церкві. Добра церква, церква, де настановляють Слові Божому, де вчать Слово Божого, де живуть Словом Божим, принципово важлива. І ще краще, щоб, крім того, щоб я мав добру церкву, щоб я був в добрій церкві, щоб я мав наставника, бажано особистого. Брат, щоб мав брата, який настановляє, сестра – сестру. Тому що є різного роду нюанси, які би треба було для мене вияснити, проговорити, чи добре я зрозумів проповідь пастора. Хтось би мав мені пояснити, бо буває так досить часто, коли ми слухаємо проповідь, в нас виринають питання. І буває, що зовсім незручно там махати рукою і перебувати служіння і задавати питання. Хоча в деяких церквах, наприклад, таке практикують, що можна задавати питання. Тому особистий наставник, він дуже важливий в тому плані, що він мене настановляв, в тому числі, як нести цей хрест. Крім того, оскільки я вже помало-помало виростаю е, у вірі, в довірі Богові на слово, я би мав бути наставлений не шукати власної волі, не шукати власних інтересів, а таких в негативному значенні, власної слави, власного інтересів, якогось его, якоїсь вигоди, де би мене хвалили, де би я був, розумієте, так? Е, тому справжнє християнство, в мене таке враження, там є менше прав, а більше обов'язків, при тому, що ті обов'язки є виключно з любові. Я люблю, і тому я маю обов'язок послужити комусь там. На жаль, наше сучасне українське християнство е, хоче мати дуже багато прав. Якщо подивимося на життя апостола Павла чи інших апостолів, ми не бачимо, що вони дуже широко використовували свої права від А і до Я. Тому не шукання свого, шукання Божої волі Це принципово важливо, щоб людина могла йти за Христом і нести свій хрест. Пам'ятаєте, Євангелист Матвій сказав такі слова: «Візьміть на себе ярмо». Він сказав, процитував слова Христа, де Ісус каже: «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий, серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». От що Ісус говорить про це. Це ярмо – це є Божа воля. То, що ми проходимо в житті, несучи хрест, це є Божа воля. Бо ж ярмо моє любе, і тягар мій легкий. Яка є різниця, коли людина невідроджена говорить на слова Ісуса, де треба взяти хрест іти, і зовсім інакше є, коли людина відроджена, яка вже має певний досвід, скажімо так, носення цього хреста, що між, між їхнім свідченням є суттєва різниця. Тут хрест як мало не прокляття, як не якийсь, не як якийсь тягар, від якого треба пошвидше позбутися і зрадіти через це. Тут Христин розказує, як привілегія наслідувати Христа, як бути учнем, як здібність не просто приймати любов від Бога, але й віддавати далі. Подібно, як Ісус сказав, що блаженніше давати, ніж брати. Тому, несучи свій хрест, це передбачає, що ми кладемось за когось життя, не шукаючи власної вигоди. Крім того, пам'ятаєте, апостол Павло говорить такі слова: «Я щодень вмираю». От ношення свого хреста або несення свого хреста – це свого роду щодень стаються якісь події, якісь випробування, де мені треба зректися власного я, власного его, в користь ближнього, який вже є, наприклад, спасенною людиною в церкві, в користь неспасенної людини, яку треба підтримати, заохотити, а особливо тепер, в теперішній час. Тому апостол Павло каже: я щодень вмираю. Я щодень вмираю для себе, відповідно, я живу тоді Богом. Коли я на щодень вмираю, відповідно, тоді я маю здібність нести цей хрест. Це то саме, що Ісус, що апостол Павло сказав, вже не я живу. Христос живе в мені, Христос живе через мене. Через мене. І Павло каже, що Він живе, Він живе в тілі. Павло живе в тілі своєму. Ісус, живучи в тілі Павла, керує життям Павла. І Павло говорить, що я не шукаю власних інтересів, я шукаю інтересів для церкви, я шукаю інтересів для Царства Божого, я шукаю тих людей, ще не, які не повірили в Ісуса, щоб і їх спасти. Тому вмирання на щодень – це є форма несення хреста, свого хреста.
В Євангелія від е, Івана, п'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш, Ісус каже такі слова: «Перебувайте в любові моїй». Тяжко нести цей хрест, свій хрест, якщо людина не злита з Христом, якщо вона не перебуває з Христом, якщо вона не має відносин з Христом. Розумієте, відносини з Богом. Я говорю, Бог слухає, Бог говорить, я слухаю. А буває так, я лише слухаю, нічого не говорю. І тому перебувати в любові з Христом – це свого роду заряджати свої духовні акумулятори. Цей світ для християнина є агресивний. Християнин не живе, не живе для світу, він не живе світом. Християнин мертвий для світу і світ мертвий для християнина. Тому заряджати свої духовні акумулятори – це означає перебувати в любові Божій. Перебувати в любові Божій, перебувати, зануритись в цю Божу благодать, в цю річку Божу по вуха і перебувати в тій Божій любові, мати свідомість, що навколо мене є Божа любов, Божа любов є всередині, в мені є цей Бог любові. Амінь, Бог любові живе в мені, Бог є любов, каже апостол Іван. І ця Божа любов вилилась в моє серце Духом Святим. Кожен відроджений християнин має здібність любити, він має здібність нести хрест. Апостол Павло про це каже Римлян п'ять п'ять, що Божа любов вилилась в наші серця Духом Святим. Це не є моя любов. Моя любов є вибіркова, моя любов є обмежена, моя любов є така, що люблю тих, хто мене любить, тих, хто мене не любить, я не люблю. Но Божа любов, яка в мені є, Галатів два двадцять, вона вчить мене любити безумовною любов'ю. Тільки тому, що ця людина є, носить образ Христа. І тому принципово важливо для того, щоб протривати до кінця в нашому житті, християнському житті, несучи свій хрест, це треба перебувати в любові Божій, перебувати в Слові Божому. Слово Боже – це є духовний хліб. Не лише причастя тіла і крові, яке є теж принципово важливо, яке підтверджує наш завіт з Богом, але мати причастя Слова Божого, годувати свого внутрішнього чоловіка, свого духа Словом Божим. Тоді Бог дає здібність йти за ним далі, несучи свій хрест. Наступне, що для нас треба знати, важливо є, я по собі, як я особисто досвідчив, знати оцю тему дух, душа, тіло, як Бог мене створив.
Якщо я не знаю, як я функціоную, як людина, як християнин, мені складно буде нести е, свій хрест. Тому ця тема, вона принципово важлива. Якщо я не знаю, що в мені, крім того, що живе Ісус, в мені є плоть. Плоть – це не є тіло. І плоть є мій ворог. Він заважає мені ходити по духу. Він заважає мені в тому, щоб наслідувати Христа. Тому плоть завжди противиться духові, а дух противиться плоті. І тому, коли я не знаю цю тему, дух, душа, тіло, всередині, всередині мені є ворог, а я його не бачу. Ну як можна битися з ворогом, якщо в тебе очі закриті, якщо людина духовно сліпа? Тому, наприклад, ця тема дух, душа, тіло мені особисто дуже допомогла зрозуміти, де я помилявся, де я поступав неправильно, де я не розумів Бога. І натомість, коли Бог мені відкрив, я зрозумів, що я робив неправильно, я почав робити правильно, згідно Божої волі. І я побачив, що я маю вже певні успіхи в ношенні власного свого хреста, йдучи далі за Ісусом. Наступне. Ясна річ, що для того, щоб е, я міг нести свій хрест, Ісус має сидіти на троні, на троні мого життя. Він має керувати моїм життям. Бог має амбіцію бути в центрі мого життя. Він має на це право, законне право. Він мене створив і Він мене відкупив. І апостол Павло каже до церкви, ви, ви самі не свої, ви куплені дорогоцінною кров'ю Христа. Колись я думав, мені треба влаштовувати своє життя, щоб бути щасливим, життя своєї сім'ї, щоб бути щасливим. Тепер істина, Слово Боже говорить до мене, я сам собі не належу. Бог мене створив для себе, не для мене, щоб я був щасливий. І Бог створив мене для того, щоб я виконував Його волю. І от коли, коли Ісус є в центрі мого життя і керує мною, як Господь, в мене тоді є здібність нести свій хрест. Чому? Бо коли Він керує мною, з мене знімається відповідальність приймати рішення. Ісус приймає рішення. Я лише виконую. По тій причині я роблюся врівноважений, по тій причині я роблюсь спокійний. Мир Божий, що вище на всяке розуміння, тоді береже моє серце в Христі Ісусі, і як наслідок приходить радість.
Я живу Євангелієм Царства. Но коли на троні мого серця сидить моє его і керує, це ж его і є відповідальне за моє життя. І я вже був так докерувався, що я був розчарований і розбитий собою. Мало, мало не завивав і не плакав з того всього, як я докерувався. Ну, там за Дрогобичем є смітник. Там мої плани досі догорають вже роки. Понад двадцять п'ять років стільки напланував, що досі то все горить. І, і майже нічого з того не виконалося. Тому, коли Ісус є в центрі життя, Він керує, людина, християнин має здібність нести свій хрест і йти за Христом, за Ісусом Христом далі. Крім того, щоб нести цей хрест, це ж не просто, що ти проходиш день за днем, ну, таке випробування, таке випробування, там поміг, там усміхнувся, там дав пожертвування. Ні, Бог, оскільки Він є мій Творець, Він є мій Господь, Він дав мені і тобі певне покликання, певну роль в церкві, певну місію, яку ти і я ми маємо виконати. Я маю на увазі покликання. І тому, коли я несу свій хрест, разом з тим я і виконую своє покликання. Наприклад, я виконую своє покликання, зараз ділюся з вами Словом Божим. В суботу ми з братами йдемо у в'язницю, де служимо капеланами і виконуємо там своє покликання, допомагаємо людям, щоб і вони прийшли до Христа. Я виконую своє покликання. В неділю в церкві, коли я служу, навчаю або проповідую, я теж виконую своє покликання. По суті, це покликання двадцять чотири години на добу. В сім'ї, серед знайомих, серед родини, в церкві, в в'язниці. Іншими словами, щоб нести свій хрест, в тому числі треба знати своє покликання. Для чого тебе Бог створив і що ти, як християнин, як учень Христа, маєш виконати? Яке твоє призначення? Це є важливо. Колись за це будемо звітувати перед Богом. За добре зроблену роботу Бог обіцяв нагороду. Тому це важливо для нас знати своє покликання. Крім того, йти за Ісусом, несучи свій хрест, досить часто це є духовна війна. Духовна війна. Коли ворог, ворога я не бачу, коли відчуваю, коли досвідчую, як стріли диявольські, а я не встиг підняти щит віри, пробивають мою, мою броню, я торможу, я зупиняюся, я роблюсь там в сумнівах, розчарований, розбитий, Коли знов молюся до Бога і кажу: Господи, дякую Тобі, що Ти тримаєш мене, піднімай мене далі. Ісус, я хочу йти за Тобою. Бог дає цю благодать перемагати. Я згадую знов Слово Боже, яке каже: витримаю все в тому, хто мене зміцнює, я все можу, хто в Христі, все можу в тому, в Христі Ісусі. Тому, несучи свій хрест, ми досить часто досвідчуємо духовну битву, якісь випробування, де невидимий ворог стоїть на заваді, зупиняє нас. Це буває досить часто і в церкві, і не в церкві. Буває так, що ти людині довіряєш щось, довірив своє життя, натомість від людини не очікуєш якогось, якоїсь помочі, підтримки, е, моральної, ну і так далі, і так далі. І тоді духовна війна може полягати в тому, щоб не треба, що не треба ображатись на нього. Тому що в Христі я не бачу образ, що Ісус не ображався ні на кого. І тому борюся сам з собою, перемагаю власну плоть іменем Христа для того, щоб зрозуміти цю людину, чому вона так поступила, не відкидаючи її, не ображаючись на неї, не гніваючись на неї. Тому нести свій хрест – це, по суті, можна сказати, це наслідування Христа. Нести свій хрест – це в тому числі є преображатись в образ Христа, коли я піддаюсь під цю Божу благодать, і Божа благодать зсередини назовні мене змінює. Для цього ми маємо інструменти в церкві, святе причастя, вдома і в церкві. Це навчання, це Слово Боже, яке обновлює мій розум, яке освячує мене зсередини і назовні. Релігія робить навпаки. Релігія вчить нас, як мати гарну поведінку. Правильна поведінка в храмі. Коли входите в храм, і там перше, друге, третє, четверте, п'яте. І ніби з тим навчанням нема проблем. Все добре є. Але якщо тільки це, це погано. І тому Дух Святий трудиться в нас зсередини і назовні, преображаючи мене в образі подобу Христа. Це є одна з цілей, з цілей, для чого я несу цей хрест, ідучи за Ісусом. Для того, щоб преображатись в образ Христа. Для чого я взяв цей хрест і далі йду за Ісусом? Одна з цілей є, я виконую Божу волю. Для чого я беру цей хрест? І вперто йду, можливо, мені тяжко, можливо, мені вже не тяжко, але я йду, і через те, що я несу свій хрест, прославляється ім'я Господнє.
Для чого я взяв цей хрест і далі йду за Ісусом? Тому що навколо мене є брати і сестри, знайомі, які дивляться, як я проходжу, і вони від мене заохочуються. А я, а я від когось заохочуюсь. Дивлюсь, як людина проходить своє випробування, як вона тримається. І ця людина для мене є свідоцтвом. Амінь. Хай вся слава буде Ісусу. Вам дякую за увагу. Прошу, поширюйте це відео, ставте свої лайки, можливо, хто має коментарі. Якщо у вас є якісь запитання, я радо вам відповім. Якщо, звичайно, буду знати відповідь, при потребі можна зв'язатися зі мною по телефону. Мені цікаво буде поспілкуватись. Щось ви скажете, щось я. Хай вся слава буде Ісусу. Будьте благословені.